Зимовий день короткий, на жаль, немає часу для того, щоб дуже довго обловлювати місця, тому буду старатися обловлювати самі такі перспективні точки по декілька закидів і будемо рухатись далі. Що це таке? Це у нас якась ракушка. <laughs> Бо колами ходить, так? Ракушка чи це гілячка? Ракушка. А, ялки-палки. Ого, друзі, дивіться, яка вона ракушка. Я таких, здається, ще ніколи не бачив такого розміру. Давайте рухатись далі. Спробуємо зробити декілька закидів. Можливо, в тих гілячках присутня рибка. Спробуємо якось. Ось чим класні дев'ятки, вони дають змогу обловлювати ось такі важкодоступні місця, особливо паралельно береговій лінії, що неможливо з коротшими спінінгами. Якось треба спробувати закинути ближче до очерету, аби тільки не в сам очерет. Так, наче непогано закинув. Можливо, під самим очеретом буде рибка. Досить незручне таке місце. Так. Ось там якісь залишки рослинності. Тож давайте перевіримо їх. От туди його. Слухайте, а це історія. Я навіть не відчув того клювання. А хвостика немає. Так, це вже цікаво.
Друзі, дуже, дуже просто складні умови. Вода мутна. Така спустилась така мряка. Ах, тут така гарнесенька, гарнесеньке латаття. Під ним може хтось стояти. Друзі, я сподіваюся, ви бачите, в яких умовах приходиться рибалити. Дуже висока вологість. Вітер. Я вже доволі сильно змерз. Єдине, що треба тільки зробити, мабуть, чаю попити. О! Та ладно! А що це було таке? Це була клювака?
Друзі, що я можу сказати? Поки, поки нуль. Абсолютно незрозуміло, чи взагалі є тут хоч якась рибка. Для мене ці місця, зізнаюсь, в спінінгу взагалі невідомі. Я тут ловив ще в дитинстві. Ну як ловив, браконьєрничав. Телевізори, пауки. А спінінгом я ще сюди не їздив. Да і тут, в принципі, а, Річка протікає між двох сел, і тут досить багато таких рибаків, як я був в дитинстві. <laughs> Ловлять сітками, ловлять пауками, ловлять телевізорами. Тому, в принципі, я навіть не знаю, чи є тут в кількості дрібний окунь, щоб, наприклад, приїхати його половити з наноджигом. Нижче, я знаю, там є місця, хто, хто мене подивиться з Коростеня чи району, той зрозуміє, барди і нижче Бардівської плотини, там браконьєрів таких з павуками не так багато. Там і з електроудочками їздять, і сітками, але саме ось таку дрібну рибу не так вибивають, мені здається, якось на цій ділянці від дамби Воронева і ось нижче Немирівки. А нижче барта можна завжди знайти хоч дрібного окунця, але в кількості, можливо, цієї зими, як буде плюсова погода, то декілька разів приїду, щоб впевнитись, чи в його відсутності, чи навпаки підтвердити те, що сюди можна їздити. В принципі, дрібний окунь, такий спортивний геть, він є всюди, має бути всюди, можливо, десь знайдеться. А це вже буде, скоріш за все, в наступних випусках. Ну що, друзі, це останнє місце, яке ми зараз перевіримо на наявність риби. І будемо збиратися додому. Ось такий він коротенький безрибний виїзд. Я розумію, що всі вже звикли, всі переситились відео з великою кількістю риби, клювань, але насправді більша частина рибалок, вони ось такі, ба більше зимових рибалок, коли ти обираєш не там, де є риба, якісь ямки, більш такі глибші місця, а вибираєш там, де, де просто є відкрита вода, щоб покидати. Минулого разу я отримав два клювання, цього разу я не отримав жодного. Проте гарно провів час, не дивлячись на всі обставини навколо. Подихав повітрям свіжим, Отримав певний досвід. Це ж круто. Тому дякую тим, хто додивився, хто додивляється ці відео до кінця. Я знаю, вас небагато, але